Сьогодні ми розпаковуємо прапор України, який нам привезли з Донецької області колишній ученик.
Робимо розпаковку.
Колишнього учня звати Олександр. Мені цікаво подивитися, як він виглядає і що всередині.
Для школи No1 міста Умань.
Коли навколо вороги, то не життя, честь береги.
Надзвичайно цікаво в першу чергу подивитися, почитати те, що нам тут писали. Дуже емоційні такі назви, слова, речення. Дуже приємно те, що дітки малюють малюночки, відправляють військовим, а військові роблять такі подаруночки для діток навзаєм. Дуже насправді боляче дивитися на це, тому що війна в Україні – це нікому не подобається. Але надзвичайно приємно те, що такі подаруночки все ж таки є.
Героям України слава! Успіхів! Слава Україні!
Воля або смерть. Черкаси.
Ніхто крім нас!
Хочеться передати від нашої всієї школи подяку нашому випускникові Олександру, який випустився, але школа його завжди буде пам'ятати, особливо за такий подарунок нашій школі.
Дорогі наші воїни, зараз повітряна тривога, ми знаходимося в укритті. Було дуже приємно розпакувати цей прапор, відчути підтримку наших воїнів. Завдяки вам ми прокинулися, завдяки вам ми ходимо у школу. Дякую вам всім, ми вас чекаємо обов'язково вдома і хочеться вас всіх обійняти. Слава Україні!
Героям слава!